І всім привіт, дорогі друзі, з вами канал, що я достиг у грі. Ну, у Майнкрафті тому самому, там, де я знімав летсплей у минулій серії. Я хочу показати. Зараз відлагаю. Ну, як ми бачимо, повний квант, гравік. Ультимейт шлем хочу зробити, не ультимейт, але зараз, а гібридний хочу зробити ультимейт. Ірідій. Молекулярочки пашуть. І роблять мені ірідій. І думав перейти на генератор матерії, він там стоїть без діла. Блін. О, там нормально, перше зараз покажу свій ядерний реактор. Ой, перший. Чесно, на цьому сервері зовсім навіть радіація не дає урону. От тільки значок збоку з'являється, що радіація. У мене навіть мох є вже. Три штучки. Скоро буде четверта, вже буду мати цілий топливний стержень. Тоді вже точно заживу. От генератор матерії. Генератор не залежить. Стінку шумить, пілікає. Повний портал, моя типа хата. Якось так. Що в сейфі в мене є. І, до речі, тут уголь, як ви збираєте, то він дуже цінний. Його можна продавати. Можу показати навіть свій магазин. Зараз. Опс. Йо. О, shit. О, все, норм. Ой, я вже собі тут голема поставив, бо тут моби спавняться. Насправді ті лампочки з моду нічого не дають, не освічують від мобів. О, заряджалка. Кванти заряджає, але вона не може зарядити. Блін, той голем знову тратить енергію, ненавижу. Це. Ну, от те, що я продаю. Якщо кому не лінь, граю на сервері The Modern. Можете зайти, подивитися. Я ссылку під відео оставлю. Оцей сервер. Не сервер, а сам лаунчер. У мене їх багато. Я знімаю тільки на дуже сильно лагаю. Shit.